Я хочу зазначити і наголосити, і довести до вас, перевізників, що на сьогоднішній день відділ транспорту управління промисловості сформований в повному обсязі. Ми зможемо зробити так, щоб щоденно здійснювався контроль за якістю пасажирських перевезень. Постійно будуть працювати робочі групи спільно з Укртрансбезпекою і здійснюватись щоденний контроль на лінії. Да, є актуальні проблеми в транспорті. Це завеликий вік автобусів, це неналежний санітарно-технічний стан транспортних засобів, культура обслуговування, про ту, яку казав, недотримання графіків руху, тому що, розумієте, перевізник на сьогоднішній день вважає, що він сам буде вирішувати, хочу їду, а хочу не їду, хочу скасовую, а хочу не скасовую. Такого не буде. Сьогодні у нас четвер, з завтрашнього дня, щоденно, всі автобусні маршрути, це не тільки стосується міста Житомира, по всій області будемо їздити спільно з Укртрансбезпекою, виїжджати, перевіряти. Санітарно-технічний стан транспортних засобів. В кого є якісь питання, що я не правий? Це було на минулому тижні, виїхали на маршрут. В такому стані у нас сідушки. Хтось каже, що потрібно підвищувати вартість проїзду. Від того, щоб там зробити нормальні чехли, не потрібно підвищувати вартість проїзду, а потрібно просто докласти невеличких зусиль і невеличких витрат. Оце сьогодні зранку виїхав автобус на маршрут. Ну, він вчора приїхав, попрацював, в якому стані він залишився, невідомо скільки, так він і поїхав сьогодні зранку на маршрут. Але відповідно до правил, автобуси мають бути чисті, прибрані і не залежить від того, які погодні умови у нас на дорозі. Він приїхав, він має забезпечити прибирання в салоні. Наступний слайд. Оце транспортний засіб, так само на минулому тижні ми виїжджали, перевіряли 106 маршрут. 121 маршрут, будь ласка. От стосовно 53-го, це не прерогатива обласної державної адміністрації, але сьогодні перевірили дві машини, наступні перестали їздити. Я впевнений, що виник певний колапс по місту Житомиру, тому що хтось не доїжджав, не міг виїхати, переповнені автобуси, тобто, але от стан автобуса внутрі. Це тільки крапля з того, що ми за один день, там на минулому тижні ми ще працювали. А я впевнений, що якщо ми почнемо працювати Щоденно на всіх автобусних маршрутах, то картина буде значно гірша.
Найбільше, чого я не люблю в житті, це безвідповідальність, людську безвідповідальність і байдужість. От те, що показував Роман Анатолійович, ті машини, сідушки, все інше, це ваша безвідповідальність. Ви просто безвідповідально ставитеся, я не кажу, що всі, але більша частина вас безвідповідально ставитеся до тої справи, яку ви робите. Тому будемо розривати договори, я не подивлюсь. Ніхто на мене не надавить, ніхто мене не впросить. Ви чітко це знаєте. Якщо я скажу, що буде так, то буде так, як я скажу. Тому договори будемо розривати на раз-два. Ніхто не поможе вам. Ніхто. Тому, будь ласка, я даю місяць. Місяць виправити ситуацію з тими сідушками, з тими машинами. Другий момент. Підняття проїзду. Я розумію, що сьогодні згідно закону ви самі собі там обраховуєте, да, і піднімаєте. Але є певна процедура. Ви про це маєте людей повідомити за 2 тижні. Мало того, я хотів би, щоб ви в обов'язковому порядку, це моя вимога і моє, ну, вимога прохання, скажімо так. Да? Ми про це так само маємо знати. Ви так само маєте прийти до нас і показати, чому ви піднімаєте тариф. А не так, сьогодні вивісили об'яву і завтра ви вже поїхали там по 7, тому що вам так захотілося. Безпідставного підняття тарифу на проїзд я в області не допущу. Якщо ви мене не зрозумієте, то будете мати справу з антимонопольним комітетом. Я звернуся, він швидко все вам порахує. 60 тисяч один хтось заплатить штрафу і потім зрозуміє, варто піднімати і чи треба погодити, чи не треба погодити. Не може сьогодні бути так, раз, підняли і поїхали. Що стосується приміських перевезень, логіки, наприклад, в тих, хто їздить там з автостанції до автостанції, ставити GPS-навігатори немає, бо дійсно автостанція відмічає, коли приїхали, коли поїхали, але всі приміські маршрути 3 місяці, будь ласка, GPS в усіх маршрутках мають бути. Ми маємо чітко бачити, як ви їдете, куди ви їдете, скільки ви їжджаєте, коли з'їжджаєте. Ви звикли, що перевірки були дуже рідко, да? Через то ті фотографії, які показують, вони говорять самі за себе. Тому, будь ласка, наводьте порядок. До мене запитання є. Якщо немає, я всім дякую.